Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися дещо неординарним рецептом борщу з квасолею і цукровим буряком. У тих, хто знає, що це таке, можуть зринути безліч спогадів. А хто чує про такий борщ вперше, хочу сказати, що бодай раз таку смакоту треба спробувати. Готуватиму на каструлю майже три літри. Маю такий буряк вагою близько трьохсот грам. Його добре чистимо і нарізаємо на дрібну соломку. Заливаємо водою і кладемо варитися. Коли буряк закипить, підготуємо картоплю. Її потрібно небагато. Я взяв дві середні картоплини. Нарізаємо кубиком. Перш ніж вкидати картоплю, даємо проваритися буряку п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тепер зготуємо просту засмажку. Кубиком нарізаємо цибулі. І дрібно натираємо одну моркву. Коли цибуля трохи просмажиться, додаємо моркву. Смажимо, поки на овочах не почне з'являтися рум'яна. Тоді столову ложку томатної пасти і просмажуємо одну-дві хвилини. Невід'ємним інгредієнтом для такого борщу є квасоля. Потрібно близько триста-чотириста грам вареної квасолі. І відправляємо у каструлю засмажку. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, тому неодмінно діліться своїми думками щодо рецептів. Для смаку вкидаємо кілька горошин чорного і духмяного перцю і лавровий листок. Підсолюємо і за смаком можна додати гострого перцю. Залишаємо на десять хвилин ще побулькотіти. Ось і все. Ароматний, смачний пісний борщ готовий. Тисніть на вподобайку і зберігайте рецепт у свій записник. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.